Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер-Ключ, і сьогодні розповім вам, як відкриваються всі авто. Мене питають, як це робиться, якими таємними методами, яким таємним інструментом, взагалі як це робиться. Все дуже просто. Я взагалі на всіх аварійках кажу, що все дуже просто. Треба багато читати. Щоб багато знати, треба багато читати. Особливо я полюбляю китайську класику. У мене є така от збірочка дуже класна, це класика дідуся Ліши. Відкриваємо цю збірку. Покажу вам всі таємниці. От збірочка, бачите, тут на китайській написано. І ось у нас є дуже цікаві твори китайські. От тут, наприклад, це твори для VAG Group. Це Volkswagen, Seat, Škoda, Audi. Це у нас самый распространенный 66 Ху-66, 162 8, 162 9, 162 10. Тут є теж книжечки про BMW, 92, 58, 100R. Тут у нас є книжечка про Mazda, Mercedes, тут у нас є Ford, у нас є Toyota. Потім у нас є, ну, дуже багато, дуже багата збірка. Про Renault, Peugeot, Hyundai, Fiat. Вони всі мають такі цікаві речі, ці книжки, що вони вичитують кей-код. Код ключа, тобто. І ми, прочитавши цей код, відкриваємо. Ось у нас є Volvo, є Honda, теж ось є Toyota, є для Dodge, для Nissanів. Є дуже багато цікавого. Якщо ви... А тут є навіть от, Ford Jaguar, теж цікава дуже книжка. І якщо ви хочете навчитися читати такі книжки або мати такі книжки, звертайтесь, допоможемо.